Безумовне 30-денне перемир'я на суші, морі та в повітрі вимагає від Путіна Еммануель Макрон. Президент Франції заявив, цитую, «Те, що стоїть на кону в Україні, це наша безпека. Росія хоче, щоб питання про припинення вогню обговорювалося в Туреччині». Кінець цитати.
До нашого ефіру долучається Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Пане Добряк, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, одразу, які у вас очікування від переговорів, які відбудуться 15 травня?
Ну, поки що під питанням взагалі, чи відбудуться перемовини в Стамбулі 15 травня, тому що ми не знаємо і, скоріше всього, безпосередньо президент Росії Путін навряд чи прибуде до Туреччини, тому що він звик до ультиматумів і він звик до таких речей, які не вкладаються в загальну дипломатичну концепцію всіх країн. Але ж на 100% ми не можемо не говорити. Може бути різні варіанти. Можливо, він і прибуде. Хоча говорять про те, що він готує якусь переговорну групу в вигляді Лаврова, Ушакова і так далі. Але президент України заявив чітко про те, що він буде в Туреччині, тому що вимагались прямі перемовини. Той же Путін вимагав, щоб 15-го були прямі перемовини. Це підтримали європейські лідери, це підтримали і президент Туреччини, це підтримав Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. І, до речі, під час розмови міністра закордонних справ Китаю Ван І з міністром закордонних справ Бразилії Мауро Вієра теж було зазначено, що і Бразилія, і Китай підтримує такий прямий контакт для того, щоб розпочався дипломатичний трек перемовин. Я думаю, моє переконання, що навряд чи Путін буде, тому що він прекрасно розуміє, що прийдеться говорити в першу чергу, виконувати ту вимогу, про яку говорять всі. І Сполучені Штати, і європейці, і в першу чергу Україна. Це припинення вогню, а після того розпочати дипломатичний діалог стосовно майбутнього миру і зупинення війни в Україні. Тільки така конфігурація може бути. Іншого варіанту неможливо. Зараз м'яч на стороні Путіна, зараз вся ситуація на стороні Путіна. І, в принципі, я б сказав би так, що Путін попав в таку пастку, коли він почав диктувати свої вимоги в відповіді на той ультиматум, який надали європейські лідери після візиту до Києва. І фактично на сьогоднішній день ми бачимо таку ситуацію. Скоріше всього, по всій риториці і пропагандистів, і офіційних осіб, які говорять, той же Пєсков, що у Путіна складний графік, у нього якісь там зустрічі і так далі. Скоріше всього, що візит Путіна може не відбутися. Тому як буде складатися ситуація далі і чи можливий взагалі варіант перемовин якихось 15 числа, зараз під великим питанням. Хоча Говорять про те, що буде в Туреччині присутній і Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, і спецпредставники Келлог і Уіткофф, і, звичайно ж, буде команда з президентом України, яка також можливий був би варіант якогось діалогу. Але зараз про щось говорити дуже важко.
Пане Євгене, а чому Путін наполягає саме на прямих перемовинах без участі США та Євросоюзу?
Ну, я вам скажу, він вирішив взяти нас, зачепити, да, на гачок повісити, що Україна відмовиться від такого варіанту. А Україна не відмовилась від такого варіанту. Президент України адекватно, правильно зреагував і сказав, що якщо є варіант прямих перемовин для того, щоб зупинити війну, да, українська сторона готова і безпосередньо президент України готовий до прямих перемовин з військовим злочинцем Путіним. Тому, в принципі, я думаю, що тут була гра, яку думав Путін перекласти на відповідальність на бік України, яка буде відмовлятися від прямих перемовин. Але він помилився, і прямі перемовини підтримали не тільки Україна, а й зазначені лідери Європейського Союзу, Великої Британії, того ж Китаю, як я зазначив, той же Ван І, і так далі. І президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. До речі, він, виступаючи сьогодні в Ер-Ріяді під час свого державного візиту до Саудівської Аравії, він теж це підкреслив, що він дуже серйозно чекає на перемовний процес, який може кардинально змінити ситуацію навколо війни Росії проти України.
Якщо ці перемовини все-таки відбудуться, то або навіть якщо вони не відбудуться, то один із позитивів, принаймні так виглядає для України, може бути у тому, що стане вже просто неможливо заперечувати і неможливо сперечатися з тим, хто дійсно не хоче миру. Але на вашу думку, якщо дійсно це ще раз проявиться уже на цьому майданчику, у такому форматі, чи буде цього достатньо, щоб, до прикладу, Трамп і Сполучені Штати якось скоригували свою політику щодо Росії? І якщо це станеться, то чого можна очікувати, на вашу думку, реалістично? Тобто нам би хотілося, щоб Штати максимально натиснули на Росію, але в поточних умовах наскільки це реалістичний варіант?
Ну, якщо не буде Путіна, якщо перемовини будуть зірвані, то я вважаю, в реаліях повинно виконати те, що обіцяв Трамп. Повинні бути серйозні посилення, серйозні санкції з боку Сполучених Штатів, це перше. Повинні бути виконані обіцянки наших європейських партнерів, які також зазначили про посилення санкцій. Ну і, звичайно, зовсім переглянути свою стратегію по відношенню взагалі до якогось мирного треку з Російською Федерацією. Тому що це взагалі неможлива ситуація, яку ми сьогодні бачимо. Тому я думаю, що тут в реальності повинна бути жорстка, конкретна реакція наших партнерів, якщо перемовини будуть зірвані.
Пане Євгене, ви вже згадали Китай. Китай і Бразилія підтримали можливі переговори між Україною та Росією у Стамбулі для завершення війни. Про це йдеться у спільній заяві КНР і Бразилії. Також раніше речник МЗС КНР Лінь Цзянь, коментуючи ініціативу про 30-денне припинення вогню між Україною і Росією, заявив, що його країна підтримує усі ідеї, спрямовані на мир. А чому зараз ми бачимо таку зростаючу активність Китаю?
Я думаю, що зараз Китай після перемовин в Женеві з Сполученими Штатами, перемовин, які ініціювали Сполучені Штати стосовно торговельної війни, я думаю, в певних питаннях, які стосувалися не тільки там тарифів, да, там успішно перемовини пройшли, про це заявили і представники Китайської Народної Республіки, і представники Сполучених Штатів, то в принципі ситуація складається таким чином, що закулісно Китай і Сполучені Штати і Китай в тому числі розглядали питання дипломатичного треку перемовин мирних між Росією і Україною. І ми побачили цю конкретну позицію, яка була озвучена і основним і речником Міністерства закордонних справ Китая Лі Цзяном, і міністром закордонних справ Ван І. Тобто, в принципі, ця ситуація достатньо зрозуміла, і позиція Китаю зараз вже є в публічній площині і виглядає таким чином, що вони підтримують всі мирні ініціативи, які можуть бути, в тому числі і прямі перемовини між президентом Зеленським і президентом Путіним.
Президент Сполучених Штатів нині перебуває з офіційним візитом в Саудівській Аравії. В Ер-Ріяді Трамп зустрічається зі спадкоємним принцем Мухаммедом Ібн Салманом. Останній вже пообіцяв інвестувати близько 600 мільярдів доларів. Своєю чергою Штати постачатимуть сучасне військове обладнання та послуги для модернізації аравійських збройних сил. І Дональд Трамп вже написав у своїй соціальній мережі, що сьогодні в нього був чудовий день у Саудівській Аравії. Пане Добряк, в межах однієї хвилини попрошу вас пояснити, будь ласка, у чому важливість цього візиту, якщо ми дивимося на глобальну політику?
Ну, на глобальну політику для України, якщо ми говоримо про цей важливий візит, це в першу чергу те, що пішло стратегічне знову зближення Саудівської Аравії і Сполучених Штатів Америки в рамках їх давнього 80-річного стратегічного партнерства.
Дійсно, наймасштабніша угода оборонна по постачанню озброєння і військової техніки на 142 мільярди доларів, плюс 600 мільярдів інвестицій, які готова Саудівська Аравія інвестувати в економіку Сполучених Штатів. І, звичайно, питання нафти, яке розглядалося, і цінова політика, ми бачимо різке падіння цін на сьогоднішній день, а це в першу чергу обмежує можливість отримувати Російською Федерацією в бюджет гроші від продажу енергоносіїв. Тому, в принципі, те, що просив Дональд Трамп тепер про збільшення видобутку Саудівської Аравії нафти, я думаю, воно буде реалізовано, тому що достатньо серйозний візит і достатньо серйозні домовленості і документи, які підписали і американська, і саудівська сторона, і дійсно сам візит виглядав достатньо серйозно, потужно і, ну, так я вам скажу, дійсно, я вважав би, це перемога Трампа на Близькому Сході.
Дякуємо вам, Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання, був з нами на прямому зв'язку.